Усім привіт! Мене звати Дамір. Я учень першого Б класу Самбірської музичної школи. Сьогодні я розкажу вам про тризвук. Тонічний тризвук – це акорд, який складається з трьох звуків і розташований через одну ноту. Ці звуки мають такі назви: основний тон, терція і квінта. Тризвук позначається двома цифрами п'ять і три. П'ятий – це квінта, і третій – це терція. Види тризвуків залежать від видів терцій, з яких вони складені. Терції бувають двох видів – велика та мала. Отже, можна скласти чотири тризвуки. Перший – це мажорний, другий – мінорний, третій – зменшений і четвертий – збільшений. Усім дякую за увагу!